Добрий день, учасник виставки AgroMachinery, фірма НЕП «Насосенергопром». Будь ласка, пару слів про вас.
Е, Перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що щоденно і так героїчно захищають нашу державу і ведуть до перемоги. Слава Україні! Е, Наша компанія «Насосенергопром» була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році нашим директором Якубовським Геннадієм Юрійовичем.
Героям слава.
І цього року нашій компанії виповнюється уже тридцять років. Займаємося ми підбором та поставкою повного спектру обладнання, пов'язаного з перекачуванням будь-яких видів рідин з різними ступенями в'язкості. Е, А саме для комплексного вирішення таких питань, як водопостачання, водовідведення, опалення, каналізація, дренаж, пожежогасіння. Також поставляємо і продукцію для харчової та хімічної промисловості. Наша компанія є офіційним дилером на території України таких світових лідерів у виробництві насосного обладнання, як Pentax, Wilo, Grundfos. Також у нас є і наша офіційна е, марка, це є НЕП. Вона була заснована у дві тисячі десятому році і вже на сьогоднішній день їй, їй чотирнадцять.